Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим в'язальним прийомам, хто полюбляє хендмейд експерименти, сам собі ставить задачі, а потім їх вирішує. Прошу підтримати україномовний YouTube уподобайками, коментарями, питаннями. Якщо на питання я знатиму відповідь, я обов'язково вискажу свою думку. Сьогодні у мене буде відео про жилет, який я зв'язала для себе за своїм звичним алгоритмом. Це жилет товстенький, зі 100% мериносу, з ниточок ось такого от плану. Це, звичайно, інший виробник і трішечки інша кольорова гамма, але принцип такий, що це ровниця, меринос. Взагалі-то бачила таку пряжу суто для того, щоб в'язати домашні слідочки, тапці, які потім звалюються. Але я в'язала для себе кардиган, брала його у мийному засобі при невисокій температурі, носила і жодного звалювання не спостерігала. Отже, у мене були окремі моточки, тобто з різним кольором, однохромні, однотонні, смугасті, коротше кажучи, один-два моточка або півтора, бо це стокові ниточки, метраж їх 100 метрів у 100 грамах, тобто товстенька ниточка. І в'язала цей жилет я спицями №7, металевими спицями, саме простими китайськими. Отже, вирішила я зв'язати верхню частину, скажімо так, в одному кольорі, а нижню частину вже зробити більш темною, тому що планувала ще жилет використовувати вдома. А оскільки жилетик товстий, тобто я його планувала вдягати тоді, коли я буду займатися городніми роботами, а це, звичайно, рукавички, це ґрунт, це бур'яни. Коротше кажучи, нижня частина, як правило, забруднюється набагато швидше, ніж верхня. Тому я на низ відбирала вже більш темні ниточки. Я, орієнтуючись на метраж, думала, що мені знадобиться для жилета Оскільки я орієнтувалась десь на розмір 50-52, думала грамів 600. І виходило так, що приблизно ця кількість у мене була в такій більш прохолодній кольоровій гамі, тобто зеленкувато-сіруваті, блакитні, а і було трошечки яскравих таких червоних, помаранчевих, отакого. Я вирішила ті червоні не чіпати, а використати ниточки от більш, скажімо так, ближче до холодної і темної кольорової гами. Якраз вийшло так, що в мене однохромної цієї блакитної, такої насиченого блакитного кольору, було, здається, 4 моточки. Я вже забула, чому я її розпустила, але вона була змотана в такі клубочки, а не фабричні моточки, і вона була трішечки покручена. Як завжди, я почала роботу з зони підрізу, набирала на додаткову ниточку петельки. У мене було на початку 66 петельок. Я пров'язала 20 рядочків прямо, виділила 21 петлю для горловинки. Крок у мене був по 6 петельок. Ось тут видно, що отак от пролягає у мене росточок. Оформила, як завжди, горловинку резиночкою. Ось у цей верхній крайочок додала одну ниточку слонімської, такої джинсового кольору, щоб трішечки закріпити цей рядочок. Далі пров'язала 4 рядочки прямо і зробила через ряд біля горловинки прибавочки. По 11 прибавок. Накладала ліву пілочку на праву, пров'язувала 7 петельок по 2 разом. Пров'язала прямо, тут, здається, в мене вийшло 6, 8 рядочків. Я пров'язала прямо, а потім перерахувала і побачила, що в мене тут трішечки, в зв'язку з тим, що пров'язувала петельки, не вистачає петель, якщо перед співпадав зі спинкою. І я потім почала через ряд додавати ще біля пройми. Додала так тричі, вийшла на кількість петелек 65 і з'єднала пілочки зі спинкою. Тут зробила 5 петельок підрізу. Ну, як завжди, вже вниз від підрізу до резиночки в'язала суто резиночку 1 на 1. А далі я почала додавати, коли в мене закінчилась блакитна одноколірна ниточка, додавати ниточку секційного фарбування. І ось в цій зоні у мене йшли, здається, був невеличкий один моточок, манюнький, там грамів 10 і був моточок трішечки більший. Вив'язала я їх, і в мене чомусь такого ж забарвлення моточки видалися мені трішечки тоншими, їх замало. І я вирішила туди додати ще якусь ниточку і в'язала, ось, здається, із цієї зони один рядочок монохромною темно-сірою і один рядочок секційного фарбування. Тут в мене вийшло, що було три неповних моточки сірого різного відтінку. Тут, здається, такий графітовий був, тут був трішечки світліший, а потім пішов трішечки темніший. І коли вони в мене закінчилися, жилетик був закоротким, але в мене ще було два моточки. От такий от петрольного кольору монохромний. І був моточок секційного фарбування, де були схожі кольори. Був сірий, був блакитний, але світліший, і сірий, і блакитний, чим тут. Замість молочно-білого тут був такий світло-лимонний, і замість темно-сірого був такий петрольний колір. І от далі я до резиночки чергувала ці два моточка, а потім вирішила на самий низ уже пустити саму темну ниточку. І тому вийшло так, що, здається, я 5 рядочків, чи 3 рядочки до резиночки пров'язала лицевою гладдю моточком секційного фарбування, потім вив'язала максимально цей моточок резиночкою 1 на 1 і вже решту дов'язувала моточком петрольного кольору монохромним. І, здається, я пров'язала тут 9 рядочків. Да. І закінчувався в мене моточок. Значить, виходив він такий на мене вільненький, і до району десь кульшового суглоба він мені вистачав. Я його не міряла до прання <clears throat> сантиметровою стрічкою. Він був такий більш квадратний. Звісно, що ниточка, яка тут була в використанні, петельки не дуже рівно лягали, але я за це не переживала, тому що це жилет, по-перше, для домашнього використання. І не факт, щоб я його використовувала тільки чисто як верхній шар, я вам <coughs> планувала використовувати і під верхній одяг.
Я за це не переживала. З іншого боку, меринос і ровниця, він, як правило, дуже гарно розрівнюється. Отже, я його випрала і висушувала. Не висушувала горизонтально, я його сушила на шворці. В рукави протягнула <clears throat> тканину і прищепила я її до шворки, на якій сохне в мене інша білизна. Отже, він у мене висох. І в результаті, після висихання, значить, його розміри наступні. Окружність 48 і довжина 70. Важить він 455 грамів. Ось такі у мене от результати. Ну, звісно, що він тактильно м'якенький, тому що це мериносик. Я його прала з невеликою кількістю мийного засобу. Я хотіла просто його розрівняти у воді і хотіла трішечки змити бруд. Я думаю, що після використання і додавання тоді більшої кількості мийного засобу він може трішечки підвалятися і, скажімо так, петельки ще додатково вирівняються. Зв'язала дуже швидко, ну, фактично за 2 робочих дні, якщо рахувати по 8 годин. Тобто я в'язала години 4 в один день ввечері вже. І наступний день було дуже холодно, я на вулицю практично не виходила працювати. От я сиділа цілий день, його в'язала і потім вже, доки не дов'язала, не лягла спати. От такий у мене такий швидкий результат. Ну, ясне діло, номер спиць №7 і лише 65 петельок. Звісно, що в'яжеться швидше, ніж на 190-200 петлях з номером спиць номер 5. Різниця, звісно, є. Ось такі у мене результати. Для чого розказую? Ну, для того, щоб показати, як виглядає жилет, якщо в'язати по цьому алгоритму товстою пряжею на великому номері спиць. В принципі, якби суть тут не змінюється. Я просто по горловині дещо прорахувалася. Я чомусь от вирішила, що мені вистачить 11 прибавок. Але це вистачило, якщо б його такого зводить дві пілочки одна до одної. А на накладання потрібно ще було додати по три петельки з кожного боку, і якраз би все вийшло. Не 11 прибавок робити, а 14. І тоді не треба було б додавати ось тут по проймах. Ну, а так виглядає от таким от чином цей жилетик.
Взагалі тут ним задоволена. Думаю, що скоро настане час, буду його використовувати. В принципі, я заради цього його і зв'язала, щоб за потреби його одразу почати носити. Дякую за перегляд, гарного дня, Україна понад усе!